Згідно теореми синусів є різноманітна кількість задач. Сьогодні ми розв'яжемо таку лайтову версію задачі, щоб ви зрозуміли, як вона застосовується. І як застосовується теорема синусів, треба пригадати, коли ми маємо абсолютно довільний трикутник, хоча і в прямокутному трикутнику теорема синусів теж буде працювати. Але якщо у вас довільний трикутник з різноманітними кутами, то вам треба співставити сторону і кут навпроти, сторону знайти для неї свій навпроти кут і якусь іншу сторону, і знову ж знайти на неї кут. Коли ви зв'яжете їх, а це пропорційність, вона буде однакова. До речі, хочу зауважити вкотре, що немає значення, чи ви сторону ділите на синус, чи ви синус ділите на сторону. Але якщо ви синус будете ділити, тому і тут у нас синуси знизу, тому коли ви виберете синус на сторону, то всі синуси у вас будуть в чисельнику, а відповідно всі сторони будуть в знаменнику. Як же ж ми можемо використати ці знання для розв'язку задач? От у нас є якийсь довільний трикутник, абсолютно з різними даними, але у нас є певні кути. І кажу, що в нас кут бета 60 градусів. Я навіть позначу на малюнку, тому що кути ми можемо наносити на малюнок. Так само є кут А, він є 45 градусів. Звісно, що він інший, тому поставлю дві дужечки. І є у нас ще відома довжина сторони BC 8 см. Знову ж наголошу вкотре, наголошу, любі мої дев'ятикласники, або ті, хто готується до мультитесту. На чернетках ви можете робити будь-які позначення, але в робочому зошиті ми не маємо права, це негарно наносити числове значення сторони на малюнок. Чому я зараз наношу, щоб вам краще було зрозуміло, як працювати в цій задачі. Тому бачимо, що BC, і вона дорівнює 8. Тому, коли ми ось працюємо з таким трикутничком, а нам треба знайти сторону АС, ось вона, я навіть можу її позначити як Х, то дивимося, чи є у нас зв'язок головний кута і сторони навпроти. Тому що якби ми взяли, наприклад, сторону АБ, вона в нас, звісно, невідома, але нам і невідомий кут С. Так, ви скажете, Ірина Дмитрівна, то яка проблема? 60 додали 45 і знайшли як суму кутів у трикутнику. Звісно, так можна. Але наразі, чи треба нам додатково в цій задачі шукати чи сторону, чи кут, якщо ми опираємось на те, що є? Тому ми бачимо, що в нас є сторона BC, то навпроти відомий кут А. Якщо ж у нас відомий кут Б, то його сторона напроти, та, звісно, сторона АС. І тепер, поєднуючи сторону і кут напроти, ми можемо записати формулу теореми синусів. Я зараз зроблю трішки по-іншому, ніж основна, а зроблю навпаки. І почну писати, що якщо у мене є кут 45, то я й напишу, що синус 45 градусів, ось кута А, він буде відноситись до сторони BC. Хто в нас сторона BC?
8. Далі дивимося, якщо вже ми почали писати з синуса, то і інший у нас кут так само має бути синусом. Тому пишемо синус кута 60 градусів і дивимося, хто навпроти, яка сторона. Так, та сторона, яку ми позначили за х. Звісно, коли ви будете працювати в зошитах, то доречно спочатку записати формулами і записати, що все-таки синус кута А, що ділиться на сторону BC, відноситься як синус кута Б на сторону АС. Чому ця формула буде правильна? Тому що це є ваш аргумент, в який ви потім підставляєте ваші обчислення. Так, вам теж, як і мені, хочеться швидше порахувати, але знову ж таки спочатку варто писати формулу. І далі ми вже, маючи ось таку пропорцію, можемо з вами знайти х. Де х? Ось він у нас у знаменнику, тут праворуч від знака дорівнює. Тому що ми складаємо пропорцію. Яка в нас буде пропорція? Так, навіть ось, здійснюючи такий хрест на нашій геометрії, на нашому виразі, це нормально, якщо ви його так само можете робити в зошиті. Чому? Тому що ви вказуєте, як ви будете використовувати пропорцію. А пропорція говорить про те, що ми перемножаємо у чисельнику ті значення, які не торкаються лінії шуканого. Тобто ось. А в знаменнику пишемо ті значення, які торкаються лінії шуканого. І далі ми можемо сміливо обчислювати. Якщо ви знаєте, чому дорівнює синус 60 градусів, це просто чудово. Але я вам підскажу, що корінь з 3 на 2. І якщо ви пам'ятаєте, що синус 45 градусів, корінь з 2 на 2. І мені здається, доволі просто. У нас тут двієчки, двієчки ми можемо скоротити, і в нас з вами залишиться 8 корінь з 3, що ділиться на корінь з 2. Однак, якраз коли ви вже знаходитесь у 9 класі, ви повинні нагадати собі, що у знаменнику у геометрії не може бути числових значень з коренем, тому що цей вираз у нас є ірраціональний. І щоб позбавитись від ірраціональності, ми повинні зробити так, щоб в знаменнику не було кореня. А як це можемо зробити? Ми можемо і чисельник, і знаменник домножити на такий самий вираз, що був в знаменнику. Чому? Тому що корінь з 2 помножить на корінь з 2 буде 2. І відповідно 8 у нас тут як є множник, а корінь з 3 множимо на корінь з 2 у нас, звісно, буде корінь з 6.
Чому? Тому що корені можемо під'єднати, однаковий квадрат, квадрат, 3 на 2 у нас 6. І далі бачимо, що ми можемо скоротити, і в нас виходить 4 корінь із 6. Тому зверніть увагу, вкотре хочу наголосити, що якщо у вас ось така відповідь, так, вона правильна. Але вона не зовсім гарна, як для математики, тому що математика – то є мистецтво використання абсолютно всіх можливостей, навіть роботи з коренем, щоб записати вираз у такому форматі. І насправді в геометрії жодним чином ніколи не шукайте в калькуляторі корінь 6, тому що ви все одно втратите якусь десяту, соту чи тисячну, тобто ви втратите якусь довжину. А ви б хотіли, щоб ваша територія будинку була менша, навіть якщо на 5 см? Звісно, ні. Тому і в геометрії ми залишаємо ось той вираз, який у нас вийшов, і нічого страшного, якщо він з коренем. Отже, головне використання теореми синусів нам поєднати кут і сторону навпроти, кут і сторону навпроти. Правильно скласти пропорцію, поєднавши всі відомі нам величини. Далі використовуємо нашу цю арифметичну пропорцію і шукаємо невідоме. І далі ми можемо записати відповідь, що ось у нас АС, наше невідоме, яке ми позначили за х, і дорівнює 4 корінь 6.